Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався двадцять дев'ятого серпня дві тисячі сьомого року. Це був третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів. Київське «Динамо» у себе вдома. Команда Анатолія Дем'яненка на стадіоні імені Валерія Лобановського приймає боснійську команду Сараєва. три нуль. Динамо Київ перемагає. Гол Бандури, гол Бангури, автогол Мілошевич та гол Сергія Реброва. З пенальті принесли киянам перемогу. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Стюарт Дугал, шотландський суддя, обслуговував даний матч. Динамо Київ, стартова одинадцятка. Анатолій Дем'яненко, головний тренер команди. Е, і ось така стартова одинадцятка. Олександр Шовковський, капітан команди. У воротах Карлос Карея, Ель Кадурі, Гаврінчич, Маркович, Шацьких, Гіане, Бангура, Майкл, Діакате та Гусєв. Це стартова одинадцятка київського Динамо. Сараєво, е, Хусреф Мусемич, головний тренер команди. У воротах Алаїм, воротар команди, капітан команди, до речі. Бабіч, Башич, Джакмич, Груїч, Хаджич, Мешич, Мілошевич, Ращич, Репух та Шараба. Ось така стартова одинадцятка Сараєва. Друзі, ну і тепер давайте говорити безпосередньо про сам футбол, да, про сам матч. А це був матч відповідь. У першому матчі кияні перемогли Сараєво на виїзді один нуль, тоді Шацьких забив на тринадцятій хвилині єдиний та переможний м'яч. Ну, важка тоді, до речі, була гра для київського «Динамо», ну, українська команда все-таки перемогла. А потрібно, потрібно було забивати Сараєво, відповідно. Тоді, до речі, ще правило виїзного м'яча існувало. А, ну, в будь-якому випадку, кияні здорово цей матч розпочинає. Третя хвилина матчу. Третя хвилина матчу. А, забиває гол Бангура. Бангура забиває гол. Хороша пройшла атака у київського «Динамо» по правому флангу. Ось якраз тут, друзі, по правому флангу кияні хорошу атаку провели. Іде хороша подача. Бангура пробиває перший удар, відбиває воротар перед собою, але добивання Бангури, і це гол! один нуль! Забиває гол «Динамо». Третя хвилина матчу. Забивають м'яч кияні.
Ось. Вдається забити гол. Подачу, до речі, якщо не помиляюсь, то виконував, можу, друзі, помилятися, Маркович. Ось якраз то він виконував подачу до штрафного майданчика. Ну і дуже здорово Бангура, і справді, дуже здорово. Хоч і з першої спроби не забив, але все-таки добив м'яч, да, якраз то в сітку воріт Сараєва. І, знаєте, друзі, дуже важливий ось це був м'яч, дуже, знаєте, ось такий швидкий м'яч на третій хвилині матчу, по сумі рахунок стає два нуль. І, в принципі, кияні непогано діяли. Динамо почало домінувати, команда демонструвала дуже хорошу гру, володіла більше м'ячем, грамотно розташувала оборону. І у сараївської команди, в принципі, моментів взагалі не було у першому таймі. Там були непогані, ну, були спроби перспективні, непогані, але створити якісь реальні загрози на ворота Олександра Шовковського Сараєва все-таки не вдалося. А, далі, другий тайм. Вийде у Динамо Белькевич, Ребров та Ротань. Вийдуть у київського Динамо, у Сараєва вийде Янаш, Хаджич та Фейзич. Відповідно, вийдуть. Фейзич — це, до речі, вратар Сараєва. Відповідно. Відповідно, друзі, ось такі будуть заміни. А, друга сорок п'ята хвилинка. А, друга сорок п'ята хвилинка, а, відповідно, глобальна картина матчу не змінилася. А, видалась вона менш гострою для Сараєва, хоча, в принципі, Сараєва стало більше м'ячем володіти, команда Сараєва більше стала володіти м'ячем, але знову-таки, таких то явних моментів не виникало у Сараєва. Натомість у Динамо Київ були хороші моменти. Ось там у Сергія Реброва, наприклад, да, були хороші моменти. Дуже непогані були моменти. Тобто кияні, в принципі, здорово грали, і шикарна команда діяла і на контратаках, відповідно. То, в принципі, кияні здорово виглядали. Ось. Ну і в кінці кінців другий м'яч вдається забити на сімдесят п'ятій хвилині матчу. А дуже здорово і справді, друзі, я вам хочу сказати, що Бангура дуже здорово увійшов у штрафний майданчик, виконував прострільну передачу, і тут м'яч влучає в Мілошевича і зрізається у власні ворота, і це, і це два нуль! Рахунок стає на користь української команди. І рахунок стає у матчі два нуль на користь української команди. Автогол Мілошевича. Зрізає він, звичайно, що м'яч випадково да влітає в ворота, не хотів Мілошевич, да, відповідно, забивати гол у свої ворота. Але дуже прикра зрізка для Сараєва, а Динамо забиває дуже важливий гол.
Сараєво потрібно забивати було три м'ячі. А, ну і, в принципі, вже далі таки кияні спокійно доводили справу до переможного кінця. Дуже спокійно догравали цей матч кияні, дуже спокійно діяли. Ну і ще й в кінці кінців пенальті, ще на останніх там е, хвилинах матчу е, кияні заробили пенальті. Е, Маркев... Маркович, якщо не помиляюсь, пенальті заробив. Компенсований вже час на дев'яносто плюс другій хвилині матчу. Сергій Ребров іде виконувати пенальті. Розбігається Сергій Ребров. Удар! Гол! І Сергій Ребров забиває гол на дев'яносто плюс другій хвилині три нуль. Ну і це була така крапка у даному протистоянні Динамо Київ Сараєво. Кияні перемогли з рахунком три нуль. І, відповідно, по сумі двохматчевого протистояння з рахунком чотири нуль пройшли в Лігу Чемпіонів. Де пройшли в групу, де буде Рома, Спортінг та Манчестер Юнайтед. Алекса Фергюсона. А, ну, справедливості ради, <laughs> да, не назвеш ту Лігу Чемпіонів успішною для киян. Шість поразок підряд, жодного очка. Ось, ну, в будь-якому випадку, в будь-якому випадку команда ось обіграла Сараєво у кваліфікації. І, в принципі, команда обіграла дуже сильно боснійську команду Сараєво. Все-таки команда Сараєво така команда не поступила, я хочу сказати. Ну, кияні все-таки, я вважаю, по ділу все-таки пройшли. А, висновок, да. Динамо, в принципі, дуже тако, знаєте, здорово команда зіграла, забили швидкий м'яч. Ось, потім десь трішки заспокоїлися, хоча, в принципі, у першому таймі домінували, м'ячем більше володіли. У другому таймі так віддали м'яч супернику, як, в принципі, у першому матчі це було. Надійно захищалися, грали на контратаках, створювали моменти і, відповідно, їх реалізували кияні. Тобто я вважаю, що абсолютно по ділу кияні перемагають. Дуже здорово тактично команда а, зіграла. Тобто я вважаю, що команда Анатолія Дем'яненка зіграла дуже-дуже, да, прагматично, десь прагматично, но зато результат це дало. Кияні, в принципі, переграли по ділу свого суперника. Тож, друзі, пригадали ми цей поєдинок, третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів, двадцять дев'яте серпня дві тисячі сьомий рік, Київ, да, стадіон імені Валерія Лобановського. Динамо Київ Сараєво три нуль, три нуль, Динамо Київ перемагає. Побажаємо, друзі, обом командам добра, щастя. А вам, друзі, від щирого серця бажаю також всього найкращого, будьте найголовніше, друзі, щасливими людьми, бережіть себе. Всім до побачення, друзі, будьте щасливі, усім до нових зустрічей, всім пока.